Привіт усім! Сьогодні хочу розказати вам про 7 коротких книг для коротких літніх вечорів. Що значить коротка книга? Коротка книга – це для мене книга до 250 сторінок, яку можна прочитати за один вечір, два вечори, ну, хто наскільки швидко читає, звісно. І що я називаю короткими літніми вечорами? Хоча вже скоро й осінь, все-таки літо ще триває, серпень триває. І короткий вечір – це коли пізно стає темно, тобто досить довго світить сонце, так, не стає темно на дворі. І таким чином вечір – це у мене коли вже темно, так? <laughs> Коли сонце опускається. Тому короткий вечір, ось так я це рахую. І отже, для таких коротких літніх вечорів потрібні короткі книжки, а для довгих зимових товстунці. І ось така в мене була логіка, коли я готувала це відео, якщо ви зрозуміли. Отже, книжки до 250 гривень, хотіла сказати, сторінок. І перша книга – це Сюзанна Кларк «Піранезі». Ось, я її вже трошки розібрала, це її суперка, це її основна частина, вона прекрасна. Всередині теж дуже гарно видана, як бачите, з морськими тут якимись істотами і мушлями, так, кониками. І, власне, сам шрифт прекрасний, досить крупний, для таких сліпеньких, як я, підходящий. Що ж це за книга і чому я її вам зараз показую? Це книга, яку я прочитала минулого року, і вона стала однією з найкращих в моєму минулому читацькому році. Ви знаєте, що мені дуже подобається авторка Сюзанна Кларк і особливо її роман про Джонатана Стренджа і містера Норрелла. І, власне, роман про Стренджа і Норрелла вона писала протягом 10 років, як я розказувала в одному із попередніх відео. А потім вона хворіла, і деякий час в неї була якась така не зовсім діагностована хвороба, чи то синдром хронічної втоми, чи ще якась там інша, якийсь інший діагноз був. І, відповідно, Сюзанна Кларк не могла працювати, вона не могла сконцентруватися на написанні творів, і після досить довгої перерви вона написала «Піранезі», як вона розказувала у своїх інтерв'ю, що вона якось писала це якимись такими уривочками, тобто вона виділяла собі час для роботи, потім для перепочинку, в неї був такий суворий графік, і врешті вдалося написати «Піранезі». Твір чудовий. Це твір 2020 року, який РМ видали в 23-му, ну от у мене видання 23-го, я не пам'ятаю, може вони ще й перевидавали. Переклад Марії Пухлій, 240 сторінок, якраз вписується <laughs> в мій формат відео. І що це за роман? Це роман багатошаровий. Це роман можна сприймати і як детектив, ну тобто, знаєте, як ім'я Рози чи як ім'я Троянди Умберто Еко. Там на поверхні детектив, але якщо заглибитися, то там купа всього, і філософія, І якась психологія, і навіть хтось знаходить психіатричний якийсь діагноз в тому всьому. І дуже-дуже багатопроблемний, дуже глибокий твір з таким неоднозначним філософським підтекстом. Можна знайти відсилки до багатьох філософів і в першу чергу до Платона. І книга надзвичайно добра, в неї такий позитивний посил, я б сказала. І незважаючи на те, що в якийсь певний момент головний герой переходить від повної гармонії з світом до потім відчаю і розуміння, що щось не так в його житті відбувається, тобто йде такий певний перехід в настроях. Кінцівка все-таки більш така позитивна, життєствердна, можна сказати. І тому цей твір приємно читати. Я не хочу вам розказувати його сюжет, скажу тільки, що там є головний герой, якого називають Піранезі, хоча це не його справжнє ім'я, потім дізнаєтесь, яке ж його справжнє ім'я. І цей Піранезі знаходиться в якомусь дивному, незрозумілому будинку, будинку фентезійному, фантастичному, як начебто з іншої реальності. Що він там робить? Чи завжди він там був? І куди він подінеться з того будинку, чи залишиться в ньому, я вам розказувати не буду. Я просто хочу сказати вам, що цей будинок – це така величезна метафора нашого світу. Я навіть не знаю, як описати цю книгу, вона настільки цікава, настільки неординарна і глибока. І навіть не хочеться зараз заколупувати хоча б один шар оцих метафор чи щось там із сюжету вам хоча б затравку якусь розказувати, тому що насправді немає в цьому сенсу. Я не передам так, як Сюзанна Кларк розказала цю історію, навіть і близько, тому читайте, я вам надзвичайно рекомендую. Цей твір сподобався багатьом, не тільки мені. Для мене це дуже-дуже-дуже класне було читання. Враження мої позитивні. Мені захотілося знову це зараз перечитати, поринути знову в цю історію. Я це зробила з великою насолодою, тому і вам рекомендую цей роман Сюзанни Кларк. Наступна коротка книга – це мій улюблений вже Девід Мітчелл і його роман «Дім на збіччі». Ось такий прекрасний, виданий видавництвом «Жорж» у 2023 році. Переклад Ганни Яновської, і тут у нас 184 сторінки, тобто, знову ж таки, підходяща книга, коротка. Але, незважаючи на те, що книга досить таки коротка, вона надзвичайно цікава, варта уваги. І, можливо, через те, що вона коротка, вона ще більш цікавою стає, тому що всі події досить швидко розвиваються, темпоритм сам такий напружений, трилерний. На початку 2014 року Девід Мітчелл оголосив, що буде робити експеримент. У Твіттері він завів спеціальний аккаунт, де він протягом 7 тижнів писав, публікував якісь уривки свого нового оповідання із всесвіту кістяних годинників. Так з'явився текст, з якого потім розпочався роман «Дім на збіччі». Ця книга, на відміну від попередньої Сюзанни Кларк «Піранезі», досить проста за своїм ідейним наповненням. Вона не така багатошарова, вона розказує нам магічну історію про брата і сестру Греєрів. Для того, щоб зрозуміти цю історію, треба розуміти взагалі цей всесвіт кістяних годинників, чи всесвіт роману кістяних годинників, тому що у Мітчелла всі його твори пов'язані якраз цим всесвітом. І в ньому є протистояння між двома таборами, між горологами і анахоретами. Горологи – це такі істоти, скоріше за все, це люди, які можуть перероджуватися після смерті в тілах, новонароджених якихось інших людей. Причому народжуються вони в різних країнах, там послідовно, після смерті одного тіла душа переходить в інше, але ця душа пам'ятає все своє попереднє, всі свої попередні життя, тобто зберігає пам'ять про попереднє життя. І ці горологи, вони добрі, тобто вони не злі, вони не використовують цей свій досвід і свої суперздібності для того, щоб якось нашкодити людям. І є протилежний табір. Це анахорети. Анахорети – це люди, які здобули певну магію, і ця магія їм допомагає також залишатися живими, але в одному й тому самому тілі, як я пам'ятаю, залишатися живими протягом там багатьох років, сотень років і от щось таке. Вони сформували собі своєрідний орден і проводять певні темні ритуали, завдяки яким вони забирають душі живих людей, харчуються начебто цими душами і продовжують отак своє життя. Вони воюють із горологами, тобто, так як анахорети полюють на людей і шкодять людям, горологи навпаки намагаються людей захистити від цих анахоретів. Ну, ось така от центральний конфлікт усіх, в принципі, так чи інакше, творів Девіда Мітчелла, або він там якось десь з'являється хоч якось. Ці близнюки Грейери, брат і сестра, побудували собі в Лондоні будинок. І це такий магічний будинок, який допомагає їм підтримувати їхнє життя, як вони хочуть, вічне. І туди вони заманюють людей. Я не буду вам розказувати всю історію, оповідь ведеться від декількох персонажів, саме від людей, які потрапляють до цього будинку. Чим все це закінчиться, теж не буду вам розказувати. Але тут з'являється такий персонаж, персонажка, це горолог Марінус, якого ви можете знати із «Кістяних годинників» і із «Тисячі осени Якоба де Зута». І от, власне, в цьому творі також є цей крос-персонаж.
Твір надзвичайно динамічний, цікавий, швидко читається, дуже-дуже захопливий, рекомендую, таке, знаєте, просто для відпочинку і не беззмістовний, так? Тобто досить цікаво почитати, плюс стиль Девіда Мітчелла я люблю, він майстерно пише, тому хороша книжка, рекомендую. Наступною покажу вам ось цю збірочку, знову ж таки, Сюзанна Кларк, це «Леді з Ґрейс-Адью та інші історії». І це в нас теж РМ 2023, потім перевидавалось в 24-му, переклад Ярослави Стріхи і 224 сторіночки. Ну, скажу вам так, спочатку мені ця збірка не сподобалася, тому що вона складається з декількох творів. Перше – це оповідання чи новела із світу Стренджа і Норрелла, саме «Леді з Ґрейс-Адью». Потім у нас є «На Жаденім пагорбі», «Місіс Меб», «Як герцог Веллінгтон коня загубив», «Містер Сімонелі чи Фейрі вдівець», «Том Ясенвітер чи як у Торсбі чарівний міст будували», «Антики й оплети», «Джон Усклас» і «Камбрійський будник». І примітки. Тут у нас Михайло Назаренко нам розказує про дослідження фейрі у британській етнографії кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Ну, тут цікаві його примітки і цікава його стаття в кінці. Так от, а всі ці твори, як ви розумієте, різні. Деякі з них цікавіші, деякі з них нудніші, прямо скажемо. Деякі з них більше нагадують такі англійські народні казки, чи якісь там шотландські, не знаю, ірландські. Деякі з них більше мені сподобались, тому що вони були начебто якісь легенди, чи готичні англійські, староанглійські оповідки про фейрі, звісно. Тут все крутиться навколо фейрі. За загальною стилістикою нагадує мені, як пише Джейн Остін, ну, тому що Сюзанна Кларк спеціально якось копіювала, стилізувала свої твори під стиль Джейн Остін. Хоча ця збірка на початку для мене була дещо нудною, проте залишила в кінці приємний післясмак, тому можу вам її рекомендувати, якщо вам подобаються чарівні казки, не знаю, там стиль Джейн Остін, <laughs> любите Сюзанну Кларк, переклади Ярослави Стріхи чи щось із цього всього, чи все разом, то, будь ласка, читайте також. Рекомендую. Наступна книжечка – це Кадзуо Ішіґуро «Художник хиткого світу». Ось така теж невелика. Це у нас видавництво Старого Лева, 2020 рік, 232 сторіночки і переклад Тетяни Савчинської. Твір цей складається із 4 розділів. Він оповідає про післявоєнну Японію, ну, тобто після Другої світової війни. Головним героєм є художник, який вже вийшов на пенсію. Його звати Оно Масудзі. Він досить таки відомий славетний художник на той час у Японії був. І от від його імені ведеться оповідь. Він намагається якось влаштувати життя своєї молодшої дочки, тому що вона засиділась, ну, як для того часу це важливо було дуже, А вона засиділася вже в дівках, і їй потрібно вийти заміж. Але там в Японії так просто було в той час вийти заміж, потрібно було досить довгий час якось спілкуватися з сім'єю твого майбутнього чоловіка. Вони навіть наймали спеціальних детективів, які досліджували все, що стосується сімей одне одного. Таким чином, попередні заручини, оці перемовини про шлюб якось провалилися з незрозумілих причин для Оно Масудзі, для цього художника. І він думає, що це відбулося тому, що він під час Другої світової підтримував режим, владу, офіційну владу японську, і, відповідно, після поразки цього режиму він відчуває свою провину за те, що загинуло так багато японців, за те, що вони вибрали неправильний шлях. Він помилявся, він якось трохи переоцінює навіть свій вплив на людей, але він відчуває свою відповідальність, він дуже це все переживає. І він думає, що сім'я попереднього жениха відмовилася від цих заручин, від цього шлюбу, тому, через його репутацію. Але насправді так воно все і було. Там дочитайте до кінця, зрозумієте. Як завжди, Кадзуо Ішіґуро таки заглиблюється в тему пам'яті. Дуже багато рефлексій головного героя про минулі часи, про те, з ким він працював, яким був його шлях творчий, якими були його вчителі, друзі і так далі. Він постійно поринає в минуле і намагається з того всього якось викопати, виколупати причини своєї поведінки, чому він так чи інакше поводився, бо він правий чи не правий, дуже багато рефлексує. І от, власне, про це твір. Кому я його рекомендую? Тим, хто любить Кадзуо Ішіґуро, взагалі його стиль. От я люблю, наприклад, мені було читати приємно, мені сподобалося. Або ж тим людям, які люблять, наприклад, якусь таку дуже повільну прозу, психологічну, із рефлексіями, самозаглибленням, ось щось таке. От, власне, така книга. Читайте, кому подобається таке, будь ласка, рекомендую. Наступний роман – це Сельма Лагерльоф «Морбакка», видавництво Старого Лева. В мене електронка, але так, на папері там у нас 232 сторінки, це 2023 рік, і переклала Наталя Іваничук. Дуже-дуже тепла, добра, щира оповідь Нобелівської лауреатки з літератури. Це перша нобелівська лауреатка жінка. Вона розказує про своє дитинство, про зростання у садибі у Вермланді на півдні Швеції. І садиба ця називається Морбакка. Це така низка історій про її дитинство, батька, маму, сестер, братів, якісь кумедні дитячі історії.
які переплітаються з великою кількістю легенд, казок, які розказувала їм бабуся, дітям, я маю на увазі. І Сельма виросла в цьому, оточена цим шведським фольклором. Він став центром її світосприйняття, можна сказати. Вона так сприймає світ, і такі її твори були надалі. То в них дуже багато такого і магічного, і фольклорного, і такого цікавого, власне, суто шведського. І оці магічні якісь легенди історії переплітаються в дитячій уяві, а потім і у творі біографічному, автобіографічному творі Сельми Лагерльоф в одне ціле. Вони переплітаються з реальними подіями минулих днів, і читати надзвичайно приємно. Твір дуже добрий, дуже такий теплий. І надзвичайно вам його рекомендую, як завжди, тому що, не знаю, якщо твір добрий і теплий, я його завжди рекомендую. Наступний твір – це Роберт Джеймс Воллер «Мости округу Медісон. Клуб сімейного дозвілля, 2016 рік, потім перевидавали у 23-му. На папері там 160 сторінок, досить таки маленький, переклад Дар'ї Петрушенко. Цей роман мені не сподобався, хоча я знаю, що він дуже популярний, я його не можу рекомендувати всім. І у кого із вас десь такі близькі смаки до моїх, то, напевно, що вам теж він не сподобається. Ну, не знаю, не можу сказати, давати гарантії на 100%. Чим мені не сподобався цей роман? По-перше, це така любовна історія, яка стала популярною. Написана вона була в 90-х роках, я не пам'ятаю, 92-му, по-моєму. І це був дебют Роберта Джеймса Воллера, який на той момент був вже професором економіки чи щось таке, бізнес. Ну, його сфера – це бізнес, економіка. Чому він вирішив написати вже в такому віці, досить зрілому, любовний роман, теж велике питання. Ну, я можу зробити своє <laughs> припущення, звісно, тому що він дуже любив себе і захотів себе прославити в образі головного героя, якого звати Роберт Кінкейд. А чому так, я вам далі розкажу. Таким чином, от він написав, роман став популярним, любовний роман, написаний легко, досить приємно. Дещо так, знаєте, квітчастий такий стиль, якби роздутий, такий пафосний. Фільм був пізніше знятий з геніальними акторами Меріл Стріп та, боже, забулося того другого актора, я потім напишу, щось з голови <laughs> вилетіло прізвище. Меріл Стріп пам'ятаю, а його забулася. І отже, фільм був дуже популярний, він, по-моєму, навіть і Оскар чи Оскари там отримав. І книжка така досить довгий час була популярною і вважається вже такою, можна сказати, класикою любовних романів, любовної прози. Але, ну, вона така, Вона так мені не сподобалася, серйозно. По-перше, я почитала про цього Роберта Джеймса Воллера і подивилась його фотографії. І от те, що він описує свого персонажа Роберта Кінкейда, от він описує себе. Навіть в нього є такі зі штрипками штани, з якимись помаранчевими оцими підтяжками, то він на одній з фотографій в такому ж одязі. Там він сивий, в нього таке досить довгеньке волосся, не дуже коротке. Ну, тобто Роберт Кінкейд це він. Але якщо ви читали роман, то в романі Роберт Кінкейд там просто підноситься, оспівується, на руках його автор носить, що він геніальний, він і такий унікальний, що він і шаман, що він і останній ковбой, що він уже там, боже, я такий класний, сам би себе поцілував усі місця. От, таким чином, оце от оспівування Роберта Кінкейда, ну і є героїня, тому що це історія кохання, а героїня, тобто вона така трошки з боку припьоку до нього. Не така вже геніальна і не така прекрасна, як Роберт Кінкейд, але от заслуговувала того, що Роберт зробив її коханням всього свого життя. От там якась така історія. Я не повірила ні в цю історію, ні в цього роздутого Роберта Кінкейда, ні в це самолюбування <laughs> автора Роберта Джеймса Воллера собою і своїм персонажем. Мені було надзвичайно нудно, неприємно це читати. І там є сцена кохання, яка мене просто фейспалми я такі ловила, крінж на крінжі. Вибачте, а цю книжку я не можу всім порекомендувати. Ну, кому подобається, ну, то вибачте, це моя особиста думка. І все, я так шукала, шукала, вишукувала, щоб всі 7 книг я могла на 100% порекомендувати, ну і не вийшло. Ну і так от, ну і все. Йдемо далі. І остання сьома книга – це Ернест Гемінґвей «Свято, яке завжди з тобою», видавництво Старого Лева, 2021 рік. Оце в мене 176 сторінок. І переклад Ганни Яновської. Цей твір я вже читала раніше. Це було, мабуть, 20 років тому. І мені було досить цікаво перечитати його вже з точки зору, ну, такої людини плюс 20 років. І я вам скажу, що враження мої не дуже змінилися, змінилося моє ставлення до Гемінґвея, тому що твір автобіографічний. В ньому йдеться про паризький період його життя, про те, як він ще не був таким відомим письменником, був більше початківцем, ще журналістом, ну, заробляв журналістською роботою і жив з першою дружиною, і в нього там народився ще маленький, в них народився маленький синочок. Вони жили у Парижі, ну, там подорожували Європою, і, відповідно, він описує це своє життя дуже яскраве, це 20-ті роки.
Париж, 20-ті роки, Гертруда Стайн, її салони, там різні письменники, Джеймс Джойс, Фіцджеральд і так далі, там якісь відомі художники, з якими він спілкувався, кого він знав. Ну, це читати цікаво, тому що твір атмосферний, і ми бачимо різних відомих людей. Ми бачимо їх якби, ну, зсередини, так, не як якихось небожителів, а просто як звичайних людей з якимись їхніми там звичками, химерними там якимись їхніми рисами характеру чи ще щось таке. І сам Гемінґвей, ну, звісно, він же не опише себе <laughs> якоюсь поганою людиною. Він, навіть якщо він щось робив не так, а він зрадив свою першу дружину з її подругою, там був такий дуже-дуже негарний трикутник, який, ну, потім все це розвалилося, він одружився з цією другою жінкою. І навіть, ну, і це було в кінці твору, і навіть ось ця кінцівка, то він говорить, що він так себе звинувачував, таке, таке, таке. І все одно він не так вже себе і звинувачував, а почав там звинувачувати якихось багачів. Я не зовсім зрозуміла, до чого там були ті багачі, люди з вищого світу, що там, якось це все було дуже завуальовано. Негарна якась така історія, яка мені дуже воняє завжди. Але менше з тим. Друге, ще в мене було запитання, чому він розійшовся з Гертрудою Стайн. Хто читав роман, то може сказати, що там є певна сцена, де він прийшов додому до Гертруди Стайн, вона була на горі, вона там з кимось спілкувалася, він так і не сказав з ким, ну, скоріше, із своєю багаторічною сожителькою, тому що Гертруда Стайн була лесбійкою, вона жила жінкою багато років. І, тобто, він не сказав, з ким вона спілкувалася, але сказав лише, що він почув дуже таку огидну розмову, де Гертруда Стайн принижувалася перед співрозмовником, співрозмовницею. І йому це все стало неприємно, що він там почув, що ніколи він не чув в своєму житті, щоб люди так розмовляли один з одним, ну, щось таке, і він пішов. І так от вони розійшлися, їхня дружба з Гертрудою Стайн припинилась. Ну, я полізла шукати, що ж там трапилось, тому що вся історія, що він там почув якусь розмову і дружбі кінець, мене якось не вразила і не видалася мені переконливою. І от я полізла шукати, я знайшла мемуари оцієї жінки, з якою жила Гертруда Стайн, я забула трошечки, як її звати. І вона розказала, що у Стайн і в Гемінгвея намічався такий собі роман. А вона не хотіла цього, тому що вона хотіла бути з Гертрудою Стайн. І вона всіх людей, відомих людей, які ходили до Стайн, які відвідували її салон, тому що це був дуже-дуже популярний, надзвичайно крутий, там найкрутіший салон у Парижі того часу. От, вона всіх, хто більш-менш якось наближався до Стайн вже не з дистанцією друзів, а скорочував цю дистанцію, то вона якось їх всіх усувала. <laughs> Викреслювала, <laughs> випихувала з життя Стайн. І так сталося і з Гемінгвеєм. Тому вона сказала, що Гемінгвей хотів якось там перейти вже межі дружби, дружніх стосунків, і вона поставила ультиматум Гертруді Стайн та змушена була якось, ну, почати його так уже трошечки холодніше з ним спілкуватися і, ну, зрозуміло. Так що ось така історія. Роман мені сподобався, хоча він такий якийсь неоднорідний, і писався він, ну, хто знає, хто не знає, то це вже була остання річ, яку написав Гемінгвей у своєму житті. Він уже перед смертю він застрелився, але перед смертю там за декілька тижнів чи місяців він намагався дописати цей рукопис, йому вже мало вдавалося. І тому ось саме ця редакція, вона складається із уривків якихось, які не увійшли до першої редакції, а потім були видані як авторська редакція під керівництвом сина і онука, як я пам'ятаю, Гемінгвея. І ось видавництво Старого Лева включило ці уривки, які от у цій вже пізнішій авторській редакції були опубліковані. Але воно трохи поміняло послідовність цих уривків. Отже, роман мені сподобався. Мені не подобається сам Гемінгвей, але саме цей роман мені видається у нього найкраще. Мені найбільше подобається. Він легкий, він автобіографічний, я таке люблю, він про Париж, в ньому багато настроєвості, в ньому багато Парижа, власне, і тому я його можу порекомендувати і вам. Але якщо хочете глибше дізнатися там якусь, знаєте, потаємну сторону того всього, що відбувалось, того всього, що залишилося за кадром, про що Гемінгвей не написав, можна прочитати його біографію чи якісь матеріали про нього, якісь спогади інших людей, і тоді вам цей твір стане ще більш зрозумілим. Отже, на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за те, що подивилися. Поставте якусь вподобайку, прокоментуйте, які у вас думки <laughs> стосовно цих книг, хотіли би їх прочитати чи ні. Ще раз щиро дякую і всім до побачення. Пока.